Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні народився герой із Заставни, це Михайло Гулько. Михайло Гулько є справжній термінатор. У нього було поранення в ключицю. Йому е, куля пробила ключицю. Е, Там йому зробили операцію, перебиті всі нерви. Навіть коли він приїхав у відпустку, це було помітно, що у нього погано функціонувала рука. Лише на п'ятдесят відсотків. Но не дивлячись на це, з відпустки він зразу поїхав в свою частину і зараз е, на Харкові він в своїй рідній військовій частині. Е, Ми повинні е, Михайла е, Гулька як героя привітати з днем народження, тому що завдяки таким, як він, ми зараз тут сидимо е, більш-менш в безпеці у нашій е, любимій застав... Заставнівщині, на нашій любимій Буковині. Ну а зараз я Михайла привітаю коротенькою піснею, яку я для нього тільки що написав. Гулько Михайло боронить рідний край. Гулько Михайло, він зараз на війні. Сьогодні він у нас є іменинник, і ми його вітаємо усі. Сьогодні він у нас є іменинник, і ми його вітаємо усі. Щоб був здоровим, сильним та кмітливим, щоб щастя мав, а також мав добро, щоб успіх був для нього незрадливим, щоб мав достаток багато ще всього, щоб успіх був для нього незрадливим, щоб мав достаток і багато ще всього. Нехай війна скінчиться вже пошвидше, щоб вдома ми побачили його, щоб святкували заставні іменини, і щоб йому тут затишно було, щоб святкували в заставні іменини, і щоб йому тут затишно було. Бо ж дома краще, аніж ото на сході, бо ж дома дім, родина та сім'я. Вони також Михайла всі вітають та згадують Михайлове ім'я. Вони також Михайла всі вітають та згадують Михайлове ім'я. Гулько Михайло боронить рідний край. Гулько Михайло, він зараз на війні. Сьогодні він у нас є іменинник, і ми його вітаємо усі. Сьогодні він у нас є іменинник, і ми його вітаємо усі. І ми його вітаємо усі. І ми його вітаємо усі.